Канал Катя Солонар вас вітає, і з нами Віктор Литовський, екстрасенс і таролог. Вітаю вас, Вікторе.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Так, зараз у нас 7.10, тобто 7 жовтня 2025 року, і пізній вечір, можна так сказати, ну майже 9:30 вечора у нас. Пишемо ми це інтерв'ю. Вікторе, почнемо ми з такого. Значить, один чоловік, прізвище якого не можна називати, але я натякну, починається на А, закінчується на Ч. Він же автор знаменитої фрази про 2-3 неділі, радник глави Офісу президента на початку війни. Так от, нещодавно він в одному з інтерв'ю заявив, що Україна може перемогти у цій війні лише якщо сам Бог разом з янголами спустяться до нас. Вікторе, як от ви вважаєте, що скажете про це? Що тільки, тільки у цей спосіб, інших способів нема, на його думку.
Ну, в такому випадку його президентство можливо тоді, коли свині полетять. З точки зору, якщо брати в розклад, в нас є карта необмеженого вибору. Є декілька, насправді, алгоритмів, сценаріїв перебігу подій, в залежності від обирання котрих буде програватися сценарій завершення. Причому карта необмеженого вибору, вона каже про те, що є як позитивні, так негативні, так і нейтральні сценарії. Але ні патовості, ні якихось значних руйнівних процесів, не завершення процесу негативним чином в розкладі не відіграється.
Зрозуміло. І ще тут, до речі, після от фрази «Україна може перемогти у цій війні лише якщо Бог разом з янголами спустяться до нас», він додав, але з чого Богу займати наш бік? Вікторе, на якому боці взагалі вищі сили? От ви про це щось знаєте? І чи там якось по-іншому все влаштовано?
Я завжди просто в контексті таких ситуацій роблю проекцію на Другу світову війну. Знаєте, в форматі того, що теж, певно, були люди, котрі казали, що тільки Третій рейх повинен перемогти, і там теж були лозунги, що всі люди є рівні люди, а є трошечки рівніші, ніж інші. З точки зору ситуації, якщо брати в мій релігійний підхід, формат відношення до смерті, той, хто смерть несе, той смерть буде пожинати. Не ми починали цю війну, але рушійна сила, руйнівна сила, вона буде в будь-якому випадку повертатися до того, хто цю руйнівну силу культивує. Ми при цьому займаємо оборонну позицію. Тому з точки зору езотеричного підходу, правда все ж таки за нами.
Розібралися тут. Ще одна людина, а це Ангела Меркель, нещодавно також там дещо не заявляла, каже, що через Польщу і країни Балтії ми воюємо. Чи так це? Взагалі війна через них?
Я думаю, що про пані Ангелу Меркель треба зробити окремий випуск і прожарку, тому що у нас, бачите, така релігійна тема. Бог та янголи, переглядаємо Ангелу, але не завжди Ангела, вона займає янгол, так.
Я.
Маніпулятивна складова в зверненні. І з точки зору розкладу, бачите, переглядаємо ми наче янгола, а в нас випадає на людину карта диявола. Тобто людина, вона не є об'єктивною, людина керується дамою пентаклів грошима, грошовою ситуацією. І другий момент – це намагання якось перемкнути вектор уваги на щось інше. П'ятірка жезлів. Немає такої складової насправді, а це більше бажання якось висвітлити режим Кремля і Путіна. В них, якщо переглядати комунікацію між Путіним та пані Ангелою Меркель, випадає якраз карта пристрасті, карта диявола і карта Союзу. Тобто це є певні досі.
Досі.
І з точки зору, я, чесно кажучи, стосовно цієї особистості, котру нам завжди намагалися намалювати як людина, котра прихильниця аскетичного способу життя, що вона там живе в звичайній квартирі, вдягається в лахміття і взагалі їй нічого не потрібно. Вона не відповідає за розкладом цієї характеристики, цієї критерії. Людина дуже жадібна, жорстока і зациклена на ресурсі і на владі, на керування процесами. Чому я зацікавлений? Тому що я не розумію, чому досі ніхто не знаю, з якихось міжнародних структур не зацікавився цією постаттю.
Тобто живе вона шикарно, вона собі ні в чому не відмовляє. Отак.
Нічому не відмовляє, плюс, якщо брати за оракулом, переглядати, в її карта — це не нажерливість. Це людина, котра впивається владою, впивається увагою. І це момент людини, котра не має стопів і не знає, коли вчасно можна зупинитися.
Я думаю, що такий образ нам нав'язували через просто зовнішній вигляд, що прийнято вважати, що там жінки з грошима, вони там якось молодше намагаються виглядати, робити якісь там штуки, але ж не всім це потрібно. І я думаю, що через це от нам і вийшло це просунути, отакий образ.
Ну і тут дуже цікаво, вона йде за розкладом взагалі. У нас, коли ми переглядаємо там режим Кремля, у нас випадає карта імператора. Бажання контролювати ситуацію, хладнокровність, будь-якою ціною добитися того, що ти хочеш. Її, коли ти переглядаєш, на неї не випадає не верховна жриця, не імператриця, на неї випадає також карта імператора. Або це такий самий психологічний патерн, як у Путіна портрет, або це момент керування процесами просто з боку Кремля, і це чергова маріонетка Кремля. А враховуючи, що в принципі в них досить багато спільного з паном Путіним і формат спілкування по шпигунській лінії і тому подібне, янголом її назвати досить складно.
А взагалі Меркель, можливо, повертається кудись там у владу, чи що, чи для чого вона ці заяви, чи це там вона може просто, бо її Путін попросив, знову ж таки, через фінансову.
Ні, воно стимульовано. Воно стимульовано, тому що насправді, якщо брати ту каденцію європейських політиків, там дуже важко знайти людину, котра не замазана в скандал, і котра залишила, навіть, ну, там, хто останнім часом був, пан Саркозі, наприклад.
Теж скандальні моменти. Берлусконі ще раніше, теж скандальні моменти. Чому не було конфліктних ситуацій? Тому що ти міг підкупити, ти міг впливати, ти міг розбити літак з усім урядом, і тобі, ну, вийти сухим з води. Тобто це формат, як вам правильно сказати, людей, котрі їдять з руки. Виключно момент маніпуляційний. Є пошук обхідних шляхів і великі-великі пентаклі. Я не думаю, що це на пиво та шніцелі. Я думаю, що як мінімум якийсь маленький острівок з бункером пані Меркель після цього звернення отримала.
Але у владу вона не хоче, вона вже просто хоче насолоджуватися, так би мовити, життям.
Вона непідйомна ноша, вона не полізе в владу, її або вб'ють, або посадять.
Угу. Тоді далі, от про Шостку, тут коротко, що мене просили запитати. Справа в тому, що у Шостці, ми знаємо, на Сумщині люди готують їжу просто от на вулиці, нема світла, газу. Коли цей жах у Шостці закінчиться?
І
Не кажіть, коли це тепло буде вже на вулиці.
виходячи з розкладу, я переглядав по Шостці, було вже запитання сьогодні. У нас високий рівень ймовірності, що насправді до кінця місяця можна якось буде стабілізувати ситуацію. У нас випадає карта праці, тобто вже докладаються зусилля для того, щоб знайти обхідний шлях, для того, щоб знайти вихід із ситуації. Десятка жезлів – тяжка ноша, тобто це дуже тяжкий процес, котрий може потребувати більше часу. Але, незважаючи на всі складнощі, труднощі та випробування, карта пожинання плодів випадає в прямому положенні, тобто в нас є можливість вийти з ситуації позитивним чином до того, як почнуться похолодання і зимовий період.
Угу. Це добре, хоча би так. Президент України Володимир Зеленський заявив, що одностороннє припинення вогню у небі має відкрити шлях до справжньої дипломатії. Що стоїть за пропозицією Зеленського про одностороннє перемир'я та чи можливий мораторій на удари по енергетиці? Що взагалі це означає? Тобто тут трошки незрозуміло.
Усі надії. Тут момент того, що ти намагаєшся якимось чином впливати, пропрацювати ситуацію, але заганяєш себе в глухий кут, тому що той план, котрий ти вибудовуєш, він не буде реалізований. Більше того, будь-які конструкції, пов'язані з завершенням, паузою, мораторієм і тому подібне, воно, можливо, десь би і працювало, але не в форматі цієї війни. Ні. Немає можливості домовитися і знайти золоту середину.
Так, тут про Канаду ще дещо цікаве. Справа в тому, що Канада вимагає в українських чоловіків надати військові документи. У спільноті українці Канади чоловік якийсь там пише, що виїхав з України у 2023 році як волонтер і не повернувся, ну, бо війна. Тепер імміграційні служби надсилають йому листи щастя та вимагають довідку про проходження військової служби в Україні. У резерві плюс він у розшуку, за його ж словами. Ми можемо взагалі подивитися, що чекає, ну і цього, можливо, конкретного чоловіка, чи змусять його повернутися в Україну, а взагалі-то от цікаво щодо інших, ну, щодо всіх українських чоловіків призовного віку, які зараз в Канаді, що буде з ними?
Чергова лінія естафети, котру необхідно буде пройти, через котру необхідно буде пройти. В нас випадає як палиці в колеса, котру будуть. Причому дуже цікаво, нещодавно були питання про Сполучені Штати і особливості там працевлаштування на траки і тому подібне, що там теж певні є обмежені трансформаційні моменти. Як тимчасове явище, як явище, котре направлене на те, щоб обмежити можливості людей працювати, обмежити можливості людей далі продовжувати жити на цій території. І буде просіювання людей, бо всі, деякі зможуть вийти сухими з води, деякі вони можуть потрапити під жернова цієї сіялки і частково, можливо, навіть повернення. Ситуація, котра показує нам, що може бути відхід, тобто ти будеш шукати прихисток в іншому місці, але в цілому воно випадає як тимчасовий процес, котрий Котре більше насправді він не вирішить ситуацію, він навпаки може її ускладнити і створити якусь, я не скажу, що це гуманітарна катастрофа, зайве навантаження, коли ти починаєш вирішувати питання, але замість того, щоб його вирішити, ти навпаки його ускладнюєш.
Угу. А от так трошки точніше хотілося б почути. Тобто чоловіків отаких от можуть відправляти саме в Україну, чи просто їм скажуть, ну, ви порушуєте там наші правила, ви маєте
Ні, там питання в тому, що я думаю, що це моменти де-інде, тобто ти шукаєш ліпшого, ти шукаєш більш спокійну складову, там, де тобі не будуть ставити палиці в колеса.
кудись?
Але другий момент, карта помірності, вона радить, я не знаю, затягнути цей процес, не робити якихось завчасних дій і рухів, тому що за рахунок помірності ти можеш, в принципі, не отримати негативні наслідки. Друге, в нас випадає карта правосуддя. Карта правосуддя завжди, коли в нас випадає в таких розкладах, я думаю, що повинен з'явитися якийсь судовий прецедент, до того часу зайві рухи не робіть. Якщо ви будете підлаштовуватися під реалії, під зміну, і з'явиться певний судовий прецедент, можна не рухатися далі.
Угу. А взагалі це рішення от влади Канади таким чином, чи повертати українців в Україну, чи ну щось таке, чи допомагати мобілізації, ну я не знаю, як це називати.
Є рекомендація, повинна бути якась рекомендація згори, тому що в нас випадає верховний жрець, і в нас є момент кулуарного якогось обговорення, трійка пентаклів, кулуарного обговорення для того, щоб, по-перше, слідувати рекомендації верховного жреця, по-друге, ну воно все одно, розумієте, воно випадає в форматі просіювання, щоб не було можливості втрачати контроль. Занадто багато, занадто ти можеш вплинути на людей і будеш намагатися це зробити.
Угу. Тепер про ракети «Томагавк» ще хотілося б поговорити. От передачу нам таких ракет «Томагавк» обговорюють вже кілька тижнів, звичайно ж. Але от як результат взагалі, чи примусять вони Путіна сісти за стіл переговорів? Ну от передадуть нам, уявімо, і нормально от ми про щось там домовимося. Ну тобто вони щось змінять у війні чи не змінять ці «Томагавки»?
Змінять, але не взагалі не та, тобто по всім Моментам не так. Перше, чи отримаємо ми їх? Ми їх отримаємо, але не одразу. Чи одразу їх погодять? Їх будуть погоджувати декілька разів, і навіть коли буде погоджено, це не означає, що це буде остаточно поставлена крапка, і така гойдалка, вона буде залишатися довгий проміжок часу. Воно може розтягнутися взагалі до наступного року, перейти плавним чином до 26-го року. Чи примусять сісти за стіл переговорів? Не примусять сісти за стіл переговорів, але це буде додатковий важіль впливу, котрий буде направлений на руйнівні процеси і можливості української армії тримати ситуацію під контролем, керувати процесами, від котрих буде залежати наступний перебіг подій, і вийти в стан, знову ж таки, гри на рівних. Тобто в Росії є важелі впливу, в нас будуть важелі впливу. Не так, це не формат преимущества з нашого боку, це формат додаткової можливості, котру ми хотіли би використати. Але найгірше в розкладі те, що випадає саме на томагавки, те, що, ну, ця біполярка, вона буде нас вибивати з колії, ба більше, вона може нас певним чином обмежувати в даний момент, використовувати ті далекобійні там домовленості, дозволи і те далекобійне озброєння, котре в нас є вже на даний момент. Бо в нас в розкладах випадає ситуація, коли ти усвідомлюєш, що якщо ти зараз зробиш крок або використаєш той ресурс, котрий в тебе є, ти своїми ж руками відвернеш ту подальшу допомогу, від котрої буде залежати позитивний перебіг подій в наш бік.
Вікторе, дякую вам за це інтерв'ю. Дякую глядачам, що нас дивилися. Будь ласка, підписуйтеся на соцмережі Віктора Литовського. Я їх залишила в описі під цим відео. Це Інстаграм, це Ютуб канал Віктора. Всім всього доброго. Пока.